А що таке Соборність України?
Соборність – це свято, яке відзначають щороку двадцять другого січня, в день прийняття Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року для утворення єдиної соборної української держави.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому.
Україна – це я! Україна – це ти! Україна – це ми!
Є на світі край багатий, щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна – це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Ей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна – це ми.
Неважливо, якою мовою ти розмовляєш, М, і неважливо, в ігри, які ти граєш. М, Неважливо, звідки ти прийшов сюди, і в якій країні народився ти, а ти просто повір у себе, а ти просто живи, як треба, а ти просто кохай всім серцем, а ти просто скажи про все це, що неважливо, який колір має твоя шкіра, м, і яка твоя релігійна віра. О, неважливо, чи є гроші у твоїй кишені, і які вони, жовті чи зелені, а ти просто повір у себе, а ти просто живи, як треба, а ти просто кохай.
Я зрозуміла, Україна соборна, яскрава, а найголовніше, вона моя.
А ти просто повір у себе, а ти просто живи, як треба, а ти просто кохай.